Світло звуків. Промінь сонця проник у серце, і тепер воно радісно б'ється. Відчинились у душу дверці, ехом щастя до Всесвіту зветься. Воно кличе і зве світлом звуків, зігрівають обіймами руки, огортає тепло і блаженство, бо це істини верховенство. І любов в нас усіх проникає, кожне серце її проявляє, Всеєдинство любові для нас проявляється з нас повсякчас. Ми поєднані, ми всеєдині, усвідомлення це всередині нас тримає у ціліснім стані завжди вперше і завжди востаннє. Наша цілісність душі єднає, крізь бар'єри усі проникає і розчинює всі перешкоди, бо в любові приходим до згоди. Промінь сонця лине із серця, світлом щастя в усіх одзоветься, його кожен у собі пізнає. Це любов, вона все оживляє.